Новини на Радіо Ми з України.
Вітаю! Це Радіо Ми з України. Мене звуть Анастасія Вихор, це головні новини середи двадцять першого лютого. Росіяни обстріляли Херсон, багато жертв. Прикордонники відбили м'ясну атаку вагнерівців на Бахмут. Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Суд заборонив діяльність партії регіонів, а Міносвіти рекомендує з двадцять другого по двадцять четверте лютого перейти на дистанційне навчання. Про все це та більше далі. Херсон. Окупанти обстріляли місто, пролунало близько двадцяти вибухів. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Прокудін. Станом на цю хвилину відомо про двадцять одну постраждалу людину в Херсоні, п'ять людей загинули. Про це кажуть у міській раді Херсона. І внаслідок другої атаки міста виникла пожежа у багатоповерхівці. Російський снаряд впав на балкон четвертого поверху. Рятувальники ліквідували пожежу протягом години, але в сусідній квартирі під завалами знайшли загиблу жінку. Про це повідомила Суспільному прес-секретарка надзвичайників області Оксана Ульянова. Прикордонники відбили м'ясну атаку вагнерівців на Бахмут. На окремих напрямках окупанти до глибокої ночі намагалися прорвати оборону Державної прикордонної служби України. Прикордонники кажуть, що вдалося завдати суттєвих втрат нападникам та змусити їх відступити. Четверо вагнерівців закріпились в будівлі біля українських позицій, але їх вже ліквідували. Росія призупиняє участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Також країна-агресор готова до відновлення випробувань ядерної зброї. Про це заявив диктатор і вбивця Владімір Путін під час сьогоднішнього виступу перед федеральним збором. Також бункерний дід скасував свій указ від дві тисячі дванадцятого року про зовнішньополітичний курс Російської Федерації. І згідно з цим курсом Росія мала зблизитися із Євросоюзом та Сполученими Штатами Америки, поважати суверенітет Молдови і територіальну цілісність усіх країн. На інших болотах у Білорусі також сьогодні дивне рішення. Там запровадили смертну кару за держзраду. Законом передбачено можливість застосування покарання у вигляді страти до посадових осіб, які обіймають державну посаду, та осіб, на які поширюється статус військового. Генсек НАТО заявив про розпад системи контролю за озброєнням. Столтенберг закликав Росію переглянути своє рішення про призупинення своєї участі у договорі про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. Про це він заявив під час прес-конференції в Брюсселі. Столтенберг нагадав, що останні роки Росія порушувала ключові угоди щодо контролю за озброєнням, а сьогодні фактично зруйнувала всю систему. Нагадаю, що сьогодні Росія заявила про вихід з договору про скорочення стратегічних наступальних озброєнь зі США. Це останнє з чинних між Росією і Вашингтоном договорів про контроль за ядерними озброєннями.
Кабмін затвердив нових заступників Резнікова. Віталій Дейнега та Андрій Шевченко отримали нові посади в Міністерстві оборони. Про це повідомив представник уряду в Верховній Раді Тарас Мельничук в Телеграмі. Дейнегу призначили заступником міністра оборони з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації, а от Шевченка – заступником міністра оборони з питань європейської інтеграції. Сьогодні суд постановив заборонити діяльність партії регіонів в Україні, членом якої був Янукович. Тепер партія має передати все майно у власність держави, повідомляє рух «Чесно». Міносвіти рекомендує з двадцять другого по двадцять четверте лютого перейти на дистанційне навчання, все через загрозу масованих ракетних обстрілів на роковини початку повномасштабної війни. Про це йдеться в повідомленні Міністерства освіти і науки. Раніше повітряні сили попередили про нестандартні атаки росіян двадцять третього і двадцять четвертого лютого. А от начальниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк також повідомила, що Росія може готуватись до нового масованого ракетного обстрілу України. Окупанти проводять активну розвідку авіацією та безпілотниками. І гарні новини для України за кордону. Ізраїль передасть Україні системи протиракетної оборони. Про це пише Джіпост із посиланням на ем зе ес Ізраїлю. Україна та Євросоюз і НАТО домовилися створити координаційний механізм між українськими виробниками та підприємствами країн Є С і НАТО. Так планують виробляти зброю для України, повідомив очільник ем зе ес Кулеба після першої тристоронньої зустрічі Україна Є С НАТО. Він додав, що цей новий тристоронній формат працюватиме на постійній основі. Бельгія розпочала навчання українських військових із керування підводними безпілотниками, які передасть Україні. Навчання відбувається в межах місії Європейського Союзу із підготовки військових українських сил оборони. До кінця березня будуть готові двадцять одиниць бойових машин піхоти «Мардер» для Збройних сил України. Про це зазначив гендиректор «Рхейметал». Компанія збільшила в деяких секторах потужність аж втроє. Головне управління розвідки опублікувало пост про пілотів-розвідників гелікоптерів, які виконують бойові завдання на всіх ділянках фронту. До нього прикріпили дуже цікаві фото. Виявляється, розвідники мають принаймні один багатоцільовий гелікоптер «Хавк». Це підтверджують профільні авіаторські пабліки. Порівняння сайту розробника Sikorsky Aircraft також вказують на те, що на фото Головного управління розвідки саме Black Hawk, тобто чорний яструб. Офіційно про передачу таких американських гелікоптерів Україні не повідомлялося, ба більше, деякі члени НАТО не мають в своєму розпорядженні цих гелікоптерів. Укрзалізниця оголосила про старт залізної українізації. Йдеться про позбавлення від імперських та російських назв, позначок і зображень на будь-яких об'єктах залізничного транспорту. Про це повідомляє прес-служба Укрзалізниці.
Комплексна програма розрахована на три роки з дві тисячі двадцять третього по двадцять п'ятий роки. За цей час декілька етапів планується українізувати все, що досі пов'язувало українську залізничну галузь із країною-агресором, назви регіональних філій, позначки кілометражу, сигнальні позначки, радянські барельєфи і навіть назви станцій. Нульовий кілометр залізниць символічно вже перенесли до вокзалу Києва. Раніше його рахували від Москви. Усі кілометрові знаки на залізниці замінять на сучасні світловідбивні. Наразі це всі новини. Мене звуть Анастасія Вихор. Нагадаю, українці, ми незламні. Радіо «Ми з України». Перемагаємо разом.